Ну, я покажу вам робочий процес, який суттєво підвищить вашу швидкість розробки, і все це у V S Code. Давайте подивимось, як це виглядає. Зараз я знаходжусь у V S Code і працюю над проектом, який дозволяє нам створювати електронні листи для системи сповіщень. Суть у тому, що у нас є директорія emails, і кожен файл у цій директорії – це лист, написаний за допомогою React і Tailwind, тож мені не доводиться писати H T M L-листи вручну. Також у мене запущений локальний сервер розробки, який дозволяє мені переглядати, як виглядатиме лист, і це справді зручно. Коли з'явився GitHub Copilot, першим справді вражаючим моментом стали підказки прямо під час набору коду. Наприклад, припустимо, що я хочу винести цей вміст у локальну змінну, щоб більш зручно його оновлювати. Це я просто можу написати const data. Припустимо, це об'єкт, і я можу просто натискати Tab стільки разів, скільки потрібно. І, скажімо, я видаляю це, а потім знову все, що мені потрібно зробити, це натиснути Enter, потім Tab і все готово. І це вже величезний приріст продуктивності, якщо ви і так знаєте, що хочете зробити, а ця функція просто допомагає рухатися швидше. Але іноді бувають ситуації, коли ви хочете, так би мовити, поставити запитання або, скажімо, хочете, щоб ШІ щось зробив за вас. І саме для цього з'явився GitHub Copilot Chat. Тобто у вас є ця панель, де ви фактично можете попросити ШІ про допомогу, і ви легко можете надати йому весь контекст, який потрібен для того, щоб отримати правильні відповіді. Отже, наприклад, тут ви помітите, що у нас є цей контекст, це поточний файл, який ми відкрили, і ми можемо сказати щось на кшталт «поясни цей файл». І що відбувається? GitHub Copilot каже, що використано один посилання, тобто ось воно тут. Він також може, наприклад, посилатися на документацію або, скажімо, на Markdown файли у вашій кодовій базі. І тут ви можете побачити огляд, ключові компоненти, як усе структуровано, і, наприклад, побачити відповідь щодо того, про що цей електронний лист. Але припустимо, наприклад, що я хочу піти ще далі і сказати: створи, будь ласка, новий лист попередження про використання для користувачів, які вже досягли сто відсотків використання, тому що зараз цей лист стосується лише вісімдесят відсотків використання, і цього може бути недостатньо для деяких випадків. І що відбудеться, це також почне працювати, але ще й надасть мені код, який я зможу використати. І нам буде запропоновано, так би мовити, два варіанти. Ми також можемо, наприклад, застосувати наші зміни безпосередньо в рядку, і це дасть нам перегляд відмінностей, де ми зможемо побачити всі ці зміни, і потім або прийняти їх, або відхилити. Оскільки в цьому випадку ми створюємо новий файл, це буде зроблено за нас, і ми зможемо це зробити.
Зараз воно генерує все необхідне. Тепер усе готово. Воно показує, які основні зміни були внесені. Припустимо, що тепер все, що я хочу зробити, це застосувати ці зміни, і ви можете побачити тут, що ми можемо створити новий файл із цією назвою або використовувати активний редактор, тобто цю сторінку, якщо хочемо замінити вміст. Але давайте залишимося при створенні нового файлу, і ми можемо просто, у нас є одна велика зміна, тож ми можемо її залишити. А тепер, якщо я повернуся назад, ви помітите, що у нас з'явився новий лист, і ми можемо побачити, що система сама все зрозуміла. Я не просив зробити це червоним. Я не просив точно, як оновити вміст, але вона насправді все це зробила за мене і, на мою думку, виглядає дуже добре. Ось тут ви можете побачити це оновити зараз. Воно червоне. Тут є цей попереджувальний знак Е Е, але тут це скоріше як дружнє нагадування Е Е, що досить круто. Але GitHub Copilot Chat щойно випустив режим Agent, який насправді йде ще далі щодо того, які завдання ШІ може виконувати для вас. І все, що вам потрібно зробити, це буквально просто замість режиму Ask обрати режим Agent. І основна різниця полягає в тому, як саме ШІ починає працювати, адже він ніби імітує дії програміста, коли того просять виконати певне завдання, тобто він діє так, як це зробив би справжній спеціаліст. Тож, наприклад, ось тут я попрошу агента про щось подібне, що мені потрібно, і, скажімо, додає, додай новий імейл для п'ятдесят п'ять відсотків використання, але це скоріше більше як для інформації, як я кажу, просто щоб ви розуміли. Тобто це більше як для інформації, а не як попередження насправді. І потім ми просто даємо йому працювати, і ви помітите різницю. Він не просто буде звертатися, е, е, скажімо, до інших файлів чи використовувати наданий нами контекст, а насправді виконуватиме дії на рівні кодової бази. Ось тут ви можете побачити, що я здійснив пошук по кодовій базі. Він, так би мовити, просканував усі файли, розуміє структуру і, наприклад, зможе визначити, які пакети я використовую. Чи є у мене якісь специфічні скрипти? Можливо, у мене є особливі інструкції в README. Він просто просканує все це, сформує відповідний контекст, який зможе використати, а потім приступить до роботи і згенерує певний код. Але те, що справді вразить вас, це те, що він зможе навіть протестувати зміни, щоб перевірити, чи дійсно досягнуто правильного результату, чи ні. Тобто, можливо, він перевірить, на чи є якісь помилки типів, помилки е, лінтингу, а також навіть зможе виконувати команди, якщо частина того, що ми просили, передбачає запуск певної кількості команд. Отже, так, тут ви бачите, що ми здійснили пошук по кодовій базі. Файли коду генеруються, але також ви можете побачити тут крок, який полягає у валідації нового шаблону електронної пошти, і ми перевірили, жодних проблем не було виявлено.
Тепер а, у A I-моделі є а, весь цей додатковий контекст, і вона фактично починає працювати, а, проходить через певні кроки. І якщо, наприклад, у цьому випадку це простий сценарій використання, але якщо ви попросите щось складніше, вона просто візьметься до роботи, перегляне кілька файлів і навіть внесе зміни до кількох файлів. Це залежить від того, що саме ви хочете зробити, але ви побачите, що це дасть величезний приріст продуктивності. Отже, скажімо, я залишу цю зміну і просто повернуся до свого браузера. Тепер у мене є сповіщення про п'ятдесят відсотків. Знову ж таки, мені все подобається, виглядає дуже добре, і воно просто виконало інструкції і немає жодних типу «Гей, оновися зараз». Це більше схоже на «ознайомся з тарифними планами», що справді круто. Тепер це, так би мовити, одна з крутих фішок режиму агента GitHub Copilot Chat, але ви помітите, що тут є ця кнопка «Вибрати інструменти», і коли ми на неї натискаємо, з'являється можливість або встановити розширення, або додати M C P сервер. Тож давайте поговоримо про M C P. M C P або Model Context Protocol – це відкритий стандарт, який дозволяє A I-моделям підключатися та використовувати зовнішні інструменти, і це певним чином покращує досвід, адже якщо задуматися, уявіть, що GitHub Copilot Chat у режимі агента може, наприклад, підключитися до репозиторію GitHub і отримати необхідний контекст. Або, як у випадку, який я покажу вам сьогодні, у нас є, скажімо, віддалена база даних, і ми хочемо мати можливість підключитися до неї і, наприклад, виконати запит. Отже, це, по суті, і є M C P, і наразі, коли я записую це відео, він перебуває у режимі попереднього перегляду, але ідея полягає в тому, що у вас є M C P-клієнт, наприклад, V S Code, і є M C P-сервер. Отже, що відбувається? Припустимо, у вас є інструмент, і ви хочете дозволити A I-агентам взаємодіяти з ним. Це відбуватиметься через M C P-сервер. У Neon ми маємо власний M C P-сервер, який, звісно ж, є з відкритим кодом, і в нашій документації є досить детальні інструкції щодо того, як додати підтримку цього сервера у ваш улюблений редактор. І насправді все це працює досить просто у V S Code. Все, що вам потрібно зробити, це створити файл M C P точка json і додати наступний JSON. Тут у вас, по суті, є список серверів. Ви маєте ім'я сервера. Ви маєте команду, а також аргументи, які потрібно виконати. І тут ви вказуєте U R L M C P сервера, наприклад, адресу або посилання ось тут. Тепер для Neon M C P сервер насправді розміщений віддалено. Ви також можете підключатися до локальних M C P серверів, і це дуже корисно, наприклад, для тестування різних речей. Але коли у вас є віддалений M C P, досвід роботи стає значно приємнішим. Отже, як тільки я натисну «Зберегти», ви помітите, що тут з'явиться опція Start, і це дозволить мені запустити OAuth процес, який дає змогу підключити мій обліковий запис Neon, і я збираюся авторизувати Neon M C P сервер.
Тут ви бачите, що він може створювати проекти, читати їх, змінювати, і все, що мені потрібно зробити, це натиснути Authorize. Тепер мені не потрібно турбуватися про роботу з A P I-ключами, створювати їх вручну, додавати, і це набагато безпечніший спосіб виконання таких дій. І ви бачите тут повідомлення. Авторизація пройшла успішно. Ви можете закрити це вікно і повернутися до C L I. Тепер, оскільки у нас є сервер, він запущений і ми маємо доступ до шістнадцяти інструментів, ми можемо побачити тут, які саме це інструменти, і, по суті, можемо їх обирати. Є такі можливості, як перегляд списку проєктів, створення проєктів. Ми також маємо, наприклад, можливість виконувати S Q L-запити до будь-якої бази даних. Наприклад, зараз я можу зробити ось що. Припустимо, у мене є база даних Neon, і я просто хочу виконати S Q L-запит, щоб отримати дані, а потім використати ці дані і, скажімо, додати їх. Ми можемо це зробити. Але, припустимо, спочатку ми хочемо протестувати, наприклад, вивести список усіх моїх проєктів Neon, і що відбудеться, це те, що насправді буде використовуватися M C P JSON, тому що він у мене відкритий. Але процес почнеться, і ви побачите тут. Я допоможу вам вивести список усіх ваших проєктів Neon, використовуючи відповідний інструмент. А ще у нас є інструмент, є список проєктів. Тут ми бачимо, що цей інструмент належить до Neon M C P Server, і ми бачимо, що він не приймає жодних параметрів. Тож у нас дійсно є можливість продовжити, і він має повернути список усіх моїх проєктів у моєму аккаунті Neon, і процес розпочнеться. Отже, ви можете уявити, що з цим робочим процесом ми насправді зможемо, скажімо, очистити базу даних. Тобто агент зможе це зробити. Тут зазначено, що у мене є три проекти Neon. Я можу побачити, які це проекти, яку версію Postgres вони використовують, де вони розгорнуті, і тепер у мене також є деталі навіть щодо активності. Тож тут, можна сказати, можливості безмежні, і ви можете зробити багато чого з цією новою, так би мовити, функцією в режимі агента. Якщо ваші додатки працюють на Azure, ви можете фактично розгорнути Neon Postgres через Azure Marketplace. І що круто, витрати на Neon насправді зараховуються у ваш M Y X. Отже, зобов'язання щодо споживання Microsoft Azure. Тепер все, що вам потрібно зробити, це зайти в консоль Azure і знайти Neon, і ви побачите Neon Serverless Postgres. І тепер ви просто можете натиснути «Створити». Це дозволить вам створити ресурс Neon Serverless Postgres, і ви побачите, що він прив'язаний до підписки, до групи ресурсів. Якщо у вас її немає, потрібно буде створити, а також потрібно вказати назву ресурсу. Наприклад, давайте назвемо це M S Build Demo і створимо нову організацію. Тож назвемо її, наприклад, M S Build Demo Postgre Org. І ви також бачите, що тут можна вибрати відповідний тарифний план. Отже, існує декілька тарифних планів. Кожен план надає певний набір функцій і більше ресурсів, але ви можете почати безкоштовно і спробувати цей досвід, не сплачуючи за бази даних, які знаходяться на безкоштовному тарифі.
І це все. Потім ви можете побачити, так би мовити, огляд вартості нуль для для три на місяць для одноразового платежу, що дуже добре. Потім ви можете натиснути «Далі». І тут ми отримаємо деталі про проект Neon, який буде створено для нас на платформі Neon. Тут ми бачимо, що версія Postgres – це сімнадцять. Ось назва бази даних, яка буде створена, а також регіон проекту, який обрано у цьому випадку. Саме тут відображаються ці важливі параметри. І так, потім ми можемо додати теги до ресурсу, якщо це потрібно. І нарешті ми можемо просто переглянути все та створити. Після того, як ми натиснемо «Створити», знадобиться кілька хвилин, щоб ініціалізувати розгортання та підготувати наш ресурс. Коли це буде завершено, ми зможемо отримати доступ до самого ресурсу та переглядати базу даних у консолі Neon, що дуже зручно. Тепер ми бачимо, що розгортання завершено. Ми можемо перейти до ресурсу, і тут побачимо, що у нас є U R L порталу, до якого ми можемо отримати доступ. Якщо я натисну на нього, мене перенаправить назад до консолі Neon, де я зможу побачити, власне, мій проект, який було створено. Тут ми також можемо побачити деталі підключення, які можна використовувати. Отже, бачите, наскільки просто розгорнути Neon Postgres через Azure Marketplace. І це все. Це була підтримка режиму агента у V S Code для серверів M C P. У вас є широкий вибір великих мовних моделей, які ви можете використовувати. Ви навіть можете використати власний ключ, якщо захочете. І все це доступно вже сьогодні. Справді, ще ніколи не було кращого часу, щоб бути розробником, використовувати всі ці інструменти, і це неймовірно захопливо. Тож спробуйте все це, будь ласка, і бажаю приємного кодування.